Привіт всім! Пропонуємо до вашої уваги регульоване джерело живлення постійного струму WONPTEC. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Джерело живлення WONPTEC дозволяє регулювати вихідну напругу постійного струму. Він має широкий діапазон вихідної напруги, що дозволяє використовувати його для різних пристроїв. Джерело живлення має компактний та легкий дизайн, що робить його ідеальним для використання вдома або в офісі. Він оснащений захистом від короткого замикання, перевантаження та перегріву, що забезпечує безпеку при використанні. Джерело живлення працює на напрузі 220 Вт і сумісне з більшістю електричних мереж. Має високу ефективність і низький рівень шуму.